вони, це суспільство існує вже, ну, двадцять років як. Тобто в дві тисячі третьому році, можливо, навіть трошки раніше, це суспільство вже існувало. Тобто вони вже тоді існували. А це дві тисячі третій рок, ти знаєш, що це, і, собственно, я тоді народився, а ти трошечки пізніше. Ось він показував фотографії з сторінок цих книжок, от, ну, тобто вірші звідти. І мене поразила, знаєш, така думка, що ми всі, ти, я, навіть ці люди, ну, люди, ці письменники, і навіть не навіть, а ми всі письменники в цьому чаті, я, ти, тато, художники, діджитал-художники, ми всі частина української культури. І не просто української культури, українського мистецтва, а історії українського мистецтва. По-перше, Україна сама по собі дуже давня держава, в неї дуже велика історія. Ну, сучасна Україна, ти сам